Зараз починаємо урок фізичної культури в онлайн форматі. Виконуємо зараз з вами вправи, щоб ви були, як кажуть, здорові, усміхнені і мали міцне богатирське здоров'я. Поставили ноги на ширині плечей, руки на пояс, по черзі нахил головою, по два рази вліво, вправо, вперед, назад. Вправи виконуємо не поспішаючи. Під мій рахунок. Приготувалися, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Вращаємо руками колові оберти. 8 раз вперед, 8 раз назад. Приготувались, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Права рука вверху, ліва вниз, кисті в кулак. На кожний мій рахунок ривки руками. Руки рівні. Приготувались. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Кисті в замок. Вращаємо кистями колові оберти. 8 разів вліво, 8 разів вправо. Приготувались, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Вращаємо корпусом по два рази вліво, два рази вправо. Приготувалися. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу.
Стійка, ноги нарізно, руки на поясі. По черзі нахил тулуба, по два рази вліво, вправо, вперед, назад. Приготувалися. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Стійка, ноги нарізно. Ліва рука на поясі, права опущена вниз. Щас на мій рахунок наклони. Спершу вліво і тянемося правою рукою, потім вправо і тянемося лівою рукою. Приготувалися. Почали. Один. Тянемося два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Стійка поширше, ноги нарізно. Щас на мій рахунок наклони. По два рази вперед, два рази назад з прогибом. Стараємося ноги в колінах не згибати. Приготувалися. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Піджимаємо праве коліно під грудь, тримаємо його правою рукою, стоїмо, не падаємо, поки я рахую. Приготувалися, почали. Один. Не падаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Міняємо ногу, піджимаємо ліву ногу, тримаємо лівою рукою, не падаємо. Приготовились, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу.
Зараз на мій рахунок піднімаємо по черзі праве коліно і ліве коліно, але при піднятті трошки його фіксуємо. Тобто раз, два. Приготувалися, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Хорошенько прострусювали руки, ноги, походили, відпочили. Наступна вправа. Поставили руки впереді, трошки вище плечей. Зараз на мій рахунок мах ногою. Спершу лівою ногою до правої руки, потім правою ногою до лівої руки. Ноги в колінах не згибаємо, руки вниз не опускаємо. Приготувалися, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Походили, поробили руки вверх, вдох, руки вниз, видох, руки вверх, вдох, руки вниз, видох. Походили, порозтрусювали руки, ноги. Походили, відпочили. Поставили ноги нарізно або на ширині плечей. Руки за головою, спина пряма. На кожний мій рахунок присідаємо. Стараємося спинку тримати рівною. П'ятки від підлоги не відриваємо. Приготувалися. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вісім раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Хорошенько прострусювали руки, ноги, щоб вони вранці не боліли. Так, наступна вправа. Поставили ноги разом, руки витягли догори. А зараз на мій рахунок піднімаємося вверх на носках і тягнемося руками догори. Приготувалися. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вісім раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Порозтрусювали руки, ноги. Походили, відпочили. Так, наступна вправа. Зараз на мій рахунок стрибаємо догори і тягнемося руками. Коли приземляємося, приземляємося з носка на п'ятку. Це дуже важливо. Приготувалися, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Походили, поробили руки вверх, вдох, руки вниз, видох, руки вверх, вдох, руки вниз, видох. Ходимо, відпочиваємо.
Наступна вправа, і сьогодні остання. Стійка, ноги на ширині плечей, руки на поясі. На першій 1-8 стрибаємо на правій нозі. На другій 1-8 стрибаємо на лівій нозі. Стрибаємо з носка на п'ятку. Приготувалися. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Поробили руки вверх, вдох, руки вниз, видох, руки вверх, вдох, руки вниз, видох, руки вверх, вдох, руки вниз, видох. Ходимо, відпочиваємо, розтрусуємо руки, ноги, приводимо себе до гарного стану. Ходимо, ходимо, відпочиваємо. Ну що, наш урок онлайн підійшов до свого кінця. Так що будьте здорові, займайтеся фізичною культурою і спортом і майте міцне богатирське здоров'я. До побачення, до зустрічі у понеділок чи в інший день.